Доброго ранку всім, хто прокинувся.
Доброе утро! В эфире программа «Родинна фішка».
За декілька днів і ми з Костею, і всі наші колеги з телебачення, радіо, газет та інтернет-видань відзначатимуть найголовніше свято року – День журналіста.
А в программе «Родинна фішка» сложилась традиция в этот замечательный день представлять людей, которые готовят ежедневно, но на информационной кухне.
Тож ми прямуємо до нашої колеги, молодої журналістки Марії Супрун, аби подивитись, як вона порається на звичайній кухні.
Марія Супрун, журналіст телеагентства «Віта», студентка п'ятого курсу Інституту філології і журналістики Вінницького педагогічного університету. Енергійна, творча і непосидюча натура. Серед захоплень дівчини – малювання та декорування звичайних побутових речей. Ці навички Марія вдало застосовує під час приготування кулінарних шедеврів. Родинну кухню вважає прекрасним місцем для реалізації найфантастичніших своїх ідей.
Отож, любі колеги, в честь нашого професійного свята сьогодні будемо частувати вас цікавим м'ясом, свининою з таким собі секретом. Що це буде, я розкажу далі. Для початку нам потрібно порізати м'ясо та його замаринувати.
Ну, я бачу, ти сьогодні не сама, ти собі підмогу взяла. Напевно, дуже складний рецепт. Так, Сергію, чи ти не знаєш?
Да. Саме так, легкий секрет — це я.
Це ти?
А, секрет мяса – это Сережа. Спочатку необхідно зробити заготовки для майбутнього м'яса з секретом. Розділяємо філе свинини на досить товсті шматки. У кожному робимо глибокі надрізи, що нагадують кишеньки. Після цього маринуємо апельсиновим соком. Додаємо подрібнену цибулю та спеції.
Справжній кухар ніколи не розкаже вам усіх своїх таємниць. Але це звичайні, в принципі, спеції до шашлику. Також ми додамо сюди лавровий лист та невідому суміш приправа до шашлику.
Обов'язковим компонентом маринаду є оцет. Поливаємо ним м'ясо, добре перемішуємо і відправляємо на дві години в холодильник.
Ну як?
Супер.
Бачите, воно гарно промаринувалося. Тепер ми трішки додамо олії.
Настав час підготувати самий секрет. Для цього нарізаємо печериці на шматочки середнього розміру. Ними, а також цибулею з маринаду і будемо заповнювати кишеньки.
Ну, це так, так, так званий зібраний рецепт. Маринад я знайшла в одному рецепті. Е, сам рецепт про кишеньки оці я знайшла в іншому джерелі. От, і, в принципі, якщо е, вже вважати, що це вже цілий завершений рецепт, то це можна вважати, що це мій.
Адаптирована Марією Супрун.
Так.
Кількість начинки в кишеньках необхідно регулювати в залежності від їхнього розміру. Цибулево-грибне асорті не повинно з них вивалюватись.
У нашій родині віддають усім стравам перевагу. У нас немає такого, що щось абсолютно ніхто не любив.
А на праздники? Есть какие-то блюда, которые готовятся постоянно на...
На свята?
Ну так, раньше было оливье на Новый год.
Ну, олів'є – це, напевно, і нашій родині також коронна страва. Його люблять всі, але те, що робиться практично на кожні свята, це запікається чи то курочка, чи то е, рибка разом з овочами і разом з картоплею в духовці.
Після того, як м'ясо нафаршироване, закріплюємо краї розрізу дерев'яними шпажками або зубочистками.
Обов'язково брати для приготування цього м'яса е, саме на, кіш... на кісточці шматки?
Ні, не обов'язково. У мене так вийшло, що я купила саме таке м'ясо, але якщо воно, головне, щоб воно було м'яке, щоб воно було цільне, щоб можна було його легко розрізати для кишеньки, щоб там не було е, великого, великих таких шматків сала, тому що воно буде розлазитися.
Угу.
Готові шматки м'яса викладаємо на деко, застелене пергаментом та змащене рослинною олією.
Чесно кажучи, коли я готую, я люблю готувати сама.
Щоб нікого не було.
Можна мені допомагати прибирати те, що залишається після мене, але лізти до того, що я готую, я не дозволяю.
Запікаємо свинину секретом у духовці, розігрітій до двохсот градусів. Для повного її приготування вистачить сорока хвилин.
Паша, ми з тобою так захопилися, що геть не сказали, як називається ця страва.
Ну, я думаю, судячи з того, що там є безліч різних овочів, то можна її назвати «Сумка журналіста». В честь нашого свята.
Хорошее название, подходящее.
Так.
Тепер, поки ми з вами будемо готувати наш салат, ми пропоную відправити Сергія розпалювати вогонь.
Мы только за.
А що буде?
Е, Потім ми на вогні піджаримо лаваші з бринзою та зеленню.
О.
Чудово, Сергій, у тебе дуже відповідальне завдання.
Пішов.
Це чоловіча робота, так що...
До побачення.
Салат також з секретом, як і м'ясо?
Ну, салат не з секретом, але з таким собі, з такою родзинкою, можна сказати, родзинка буде у його вигляді.
Завчасно відварюємо картоплю та куряче філе і яйця. Обов'язково охолоджуємо. Шматки консервованого ананасу нарізаємо дрібним кубиком. Маша, ти вже в журналістиці на перший рік. Ти закінчуєш, так?
Так.
Вже в інститут?
Так, закінчу інститут.
За фахом журналістика. Не розчарувалася у виборі професії?
Ну, я вам скажу, я не розчарувалася, але е, свою думку про журналістику поміняла кардинально, скажімо так.
В який бік?
В какую сторону?
Раніше мені здавалося, що журналістика – це таке суцільне свято, де завжди весело, де завжди шумно і все таке. Але, ну, на рахунок шумно, то це правда. Але так як те, що це не завжди свято і не завжди це так аж все райдужно і кольорово, це правда.
Багатошаровий салат формуємо у посуді, в якому подаватимемо його до столу. Спочатку на тертушці з великими отворами натираємо варену картоплю. Розподіляємо на блюді так, аби своєю формою маса нагадувала овал.
Мне дали самую неинтересную работу.
Костя, зараз цікавіше буде, що цибуля для тебе залишилася.
Сам напросився. Картопляний шар збризкуємо рослинною олією. На нього викладаємо подрібнену цибулю.
Я уже сижу, рыдаю.
Маша, ми обіцяли плакати, коли він буде це робити.
О, так.
Только почему-то плачу я один.
Дрібним кубиком нарізаємо куряче філе. Частиною його прикриваємо цибулю і змащуємо майонезом. Цей пікантний соус ми будемо наносити на кожний наступний шар салату.
Для цього салату краще брати філе, але можна і стегенця. Курятина добре е, дружить з ананасом.
Ну, курятина взагалі з, з усіма продуктами, так.
Совсем дружит, да.
На черзі консервовані вже нарізані ананаси. Їх ми сховаємо під другим шаром курки та майонезу.
Зверху засипемо все тертим сиром. Ви знаєте, що мені нагадує наше з вами приготування салату? Процес приготування новин щоденних. Всім знаходиться справа, всі при справі, всі щось роблять одночасно.